На самопочуття людей впливають різкі зміни погоди. Вони здатні покращувати чи погіршувати стан нашого здоров'я. Багатьом людям властива метеочутливість. До відома. Метеочутливість – це особливість організму людини, коли вона недостатньо добре може адаптуватися до кліматичних погодних змін. Метеочутливі люди погано переносять зміну погоди. Вони схильні до різких перепадів настрою і погіршення самопочуття. У такий період у них можуть навіть загострюватися хронічні захворювання. Така реакція на погоду є порушенням адаптації людини до умов навколишнього середовища. Діяльність людини впливає на клімат. Зміна клімату має серйозні наслідки для здоров'я суспільства. сьомого квітня відзначається Всесвітній день здоров'я, мета святкування якого – підкреслити важливість здоров'я кожної людини і людства в цілому.